Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На Харківщині тривають бої, ситуація там вкрай складна, ворог не полишає спроб наступу, а наші захисники гідно тримають оборону. Деталі за мить. Облаштувати укриття, як в школах Запорізького району готуються до змішаного навчання, розкажемо у випуску. Відволіктися від буденності до Дня вишиванки запорізькі волонтери влаштували для дітей-переселенців свято. Як це було, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. На Харківщині тривають бої. Мирне населення евакуюють з Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів області. Станом на ранок п'ятнадцятого травня з-під обстрілів вдалося вивезти сім тисяч дев'ятсот дев'яносто одну людину. До процесу евакуації долучилися рятувальники, правоохоронці, волонтери та цивільні медики. Правоохоронці закликають людей евакуюватися та не наражати себе на небезпеку.
Навантаження зараз вже спало, воно не таке, як було на початку з десятого травня. Прогнозуємо сьогодні прийняти біля двохсот людей. Отримують гаряче харчування, воду, засоби особистої гігієни, продуктову допомогу, матраси, ковдри, одяг.
Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Рашисти продовжують тероризувати Харків. Ввечері окупанти влучили по дванадцятиповерхівці. Внаслідок атаки постраждало двадцять шість людей, серед них чотири дитини. Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ загинула жінка, ще одна отримала поранення. Також пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти, гаражі, господарчі споруди, а також виникла низка пожеж.
На Харківському напрямку підрозділи наших військ відбили одинадцять атак противника, зокрема на напрямках Глибока – Липці, Лук'янівці – Липці, Борисівка – Нескучне, Шебекіно – Вовчанськ. Три бойових зіткнення ще тривають. На Куп'янському напрямку ворог здійснив шістнадцять атак на позиції наших військ. Бої тривають. Успіху противник не має.
Разом з тим, прикордонники бригади «Помста» відбили ворожий штурм на Куп'янському напрямку. В результаті злагоджених дій наших військових четверо окупантів ліквідовано, ще семеро поранено. На Вовчанському напрямку прикордонники знищили ворожий «Урал», що був в голові колони автівок. Інші вантажівки добили наші артилеристи. Також бійцям двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади вдалося знищити ворожий десант, який намагався закріпитися в районі села Тоненьке, що поблизу Авдіївки. Потерпає від ворожих атак і Херсонщина, зокрема населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Внаслідок танкового обстрілу Антонівки поранення отримав місцевий житель. Чоловіка доставили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями ноги.
Минулої доби під ворожим вогнем опинилися Херсон, Антонівка, Михайлівка, Новоолександрівка. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено приватний будинок, було побите складське приміщення.
Тим часом, у зв'язку з активними наступальними діями і зростанням втрат в живій силі, окупанти збільшили і кількість моргів на тимчасово окупованих територіях.
Додатково місця зберігання трупів розгортають переважно на Луганщині, зокрема у приміщеннях, які не передбачені для цього. Туди звозять як загиблих на півночі Харківщини російських військових, аби не травмувати мешканців Білгорода численними безповоротними втратами.
Гучно було у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, низка вибухів пролунала неподалік військового аеродрому Бельбек. Наразі відомо про три великі пожежі поблизу злітної смуги та місць стоянки літаків. У Міноборони Р Ф вже відзвітувала, що силами російського П В О було збито десять ракет «Атакамс». Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили по населених пунктах області майже зо три сотні разів. Надійшло шість повідомлень про руйнування житла. У будинках, зокрема, потрощено фасади, вікна, позносило дахи та стіни. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Впродовж доби окупанти двісті шістдесят вісім разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували шість населених пунктів. Зокрема, дев'яносто чотири Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку.
Разом з тим, на тимчасово окупованій території фіксується переміщення важкої техніки окупантів. Зокрема, рашисти переганяють танки з Бердянського району на Новоазовський напрямок. Біля самого Бердянська окупанти розширили лінію оборони і тепер вона починається безпосередньо на межі міста.
Тим часом поблизу Роботиного Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади влаштували веселий ранок для окупантів. Щоправда, для кожного з них він став останнім. Нищили окупантів за допомогою дронів. Деякі з них намагалися відстрелюватись та тікати, але це їм не допомогло.
Небі, без сорочок і без штанів.
У Запоріжжі намагалися підпалити Шевченківський Т Ц К. Невідомі кинули в будівлю два коктейлі Молотова, але рідина не спалахнула. Це трапилося вихідними. Наразі зловмисників шукає поліція. Тим часом правоохоронці повідомили про підозру п'ятьом членам незареєстрованої громадської організації «Багнет нації», які перешкоджали мобілізаційним заходам в Запоріжжі. За даними слідства, вони навмисно провокували конфлікти, здійснювали фізичний супротив та ширили фейкову інформацію щодо протиправної діяльності працівників поліції, Т Ц К та С П. Наразі правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів. Штучно створений активістами деструктивний контент не тільки викликав негативне ставлення населення, а ще й підігрівав ворожим пропагандистам у підготовці фейкових сюжетів для про суспільну політичну ситуацію в Україні, кажуть в поліції.
Слідчим управлінням У Н П в Запорізькій області задокументована протиправна діяльність незаконно створеного у місті Запоріжжя руху «Живі люди», які перешкоджали законній діяльності Збройних сил України та своїми діями створювали уяву суспільства про незаконність мобілізації.
Вы похищаете человека, руки. Снимайте, что он руки меня, руки руками трогает инвалида.
Не визнавали збройну агресію проти нашої держави, вимовляли недовіру владі України, підривали обороноздатність України.
Ну, ви Т Ц К перешкоджаєте у їх діяльності?
А они, это частная фирма. Это частная фирма, которая ворует людей.
Закони України визнаєте?
А законно или беззаконні акти?
Закон. Ну, от Кримінальний кодекс України – це закон.
Які, смотрите, я визнаю ті закони, коли не порушують права та свободу людей.
Кримінальний
Свою незрозумілу та проросійську позицію поширювали в мережі інтернет через канали відеохостингу YouTube під назвами «Народна інформаційна служба» та «Свободні люди Запорожжя».
Я бы поехала в Россию! Я бы была остаться. У меня свобода была вообще, своим образованием была свобода остаться.
чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року слідчим управлінням за оперативним супроводом управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області проведено дев'ять санкціонованих обшуків за адресами мешкання та в автомобілях шістьох основних фігурантів у кримінальному провадженні. Цього ж дня п'яти учасникам руху повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Війна вимагає нових підходів в освіті. В трудовій школі Новомиколаївської селищної ради облаштовують найпростіше укриття для змішаного навчання. Протягом літа планують завершити всі ремонтні роботи, а з першого вересня розпочати тут освітній процес. Це найбільше укриття серед шкільних закладів громади, і там зможуть навчатися навіть діти з інших шкіл, переконані педагоги. Як готуються до нового навчального року, розповіли нашим журналістам.
У трудовій гімназії Новомиколаївської селищної ради завершується навчальний рік. Останній урок тридцять першого травня. І вже зараз тут облаштовують найпростіше укриття, аби з вересня запровадити змішане навчання.
Мріємо і бачимо себе на змішаному навчанні. Віримо в те, що ми зможемо це зробити, дякуючи існуючому укриттю, яке ми зараз доводимо до ладу, і яке зможе вміщувати, як я вже сказала, триста дев'яносто дві персони. Це дає можливість розмістити всіх моїх здобувачів освіти, всіх моїх вихованців, тому що в мене є група підготовки дітей до школи. На сьогоднішній день це п'ятеро вихованців і вихователь. І зможе розмістити мій технічний персонал в разі небезпеки.
Облаштування укриття за всіма необхідними санітарно-будівельними нормами потребує чималих коштів, зауважує директорка. Частину з них вже виділила громада, допоміг і місцевий кінний завод. Зараз навколо будівлі бетонують вимощення.
Спочатку треба зробити зовнішність, щоб вода не потрапляла, тому що, ну як би там не було, тридцять років все-таки будівля бідолашна теж має свої.
Не ремонтувалася. Тривають роботи і всередині підвального приміщення. Тут планують облаштувати п'ять навчальних класів. І для цього необхідно залучити ще значну суму грошей, каже директорка.
До того зараз заливається обмостка, щоб не потрапляла вода сюди всередину. Ну, це важливо, для, щоб і для того, щоб уникнути оцього сирості, тому що діти тут ну, явно не можуть знаходитися. Буде запущена повністю система вентиляції, теж виділяються кошти для закупівлі моторів, щоб вона працювала. Далі у нас теж є приміщення. І ось там ми будемо теж будувати приміщення. Ну, мається на увазі готувати приміщення. Зараз якби основні сили будуть вкинуті саме туди, тому що там можна побачити ізначально, що було тут колись.
Ось такий вигляд мав раніше шкільний підвал. Влітку тут облаштують два класи.
По плану тут немає, іменно тут немає каналізації. Тобто в нас воно буде ось такий характер нести. Баки з водою, з технічною водою, з доброю водою, яку мож, ну, потрібно буде використовувати умивальники, і ось такий формат. Інакше тут неможливо забезпечити.
На верхніх поверхах, попри те, що навчальний процес тривалий час не відбувався, навіть взимку намагалися підтримувати оптимальний температурний режим.
Температурний режим до дванадцяти градусів підтримувався обов'язково. Тут зберігається техніка, тут зберігаються підручники, тут кожен день працює технічний персонал. Кожен день ми підтримуємо чистоту не тільки території школи, а й самої всередині території приміщення.
І зараз шкільні класи у робочому стані. Оснащення, дидактичні матеріали – все готове до навчального процесу, показує директорка. Здається, ніби щойно пролунав дзвінок, і діти вибігли на перерву.
Це ще до війни ми починали оформлення цього крила, тому що його віддано під початкову ланку і під Г П Д Ш. І от це все ми розмальовували для того, щоб нашим малесеньким здобувачам освіти тут було комфортно.
А нещодавно у третьому класі провели тестовий урок із елементами змішаного навчання.
Знаєте, це був реальний експеримент, тому що не, не всі могли прийти, і от сиділо четверо дітей в класі, працювало з вчителем, і одночасно тривав дистанційний урок для тієї решти, яка все-таки залишилася вдома. Це унікальний експеримент.
Це і було змішане навчання?
Ну, це не зовсім змішане. Ну так, по факту це і було змішане навчання. Це такий квест змішаного на тандем. Ну це надзвичайний досвід, надзвичайний. І це можливо.
Востаннє село Трудове ворог обстріляв торік у вересні. Будівля школи зазнала пошкоджень, а тому тут також вставлятимуть нові вікна і перекриватимуть дах.
Прилітало зовсім близько ем, в частний сектор, і, ем, і ґрунт, і осколки, і все це летіло на дах. І саме цікаве, що от вікна європейського зразка витримали все, абсолютно. Вікна радянського зразка лягли зразу.
Загалом у Трудовій гімназії навчається шістдесят дітей, п'ятеро дошкільнят. Тому до змішаного навчання тут планують запросити і учнів із інших шкіл громади. Кажуть, транспортом забезпечені.
І сюди будуть залучені не тільки наші дітки, але й дітки з Новомиколаївки, з опорного закладу. Ну і ще хотіли з Терсанки, це також у нас село в нашій громаді, там також школа, бомбосховища нема зовсім. І для того, щоб діти хоч трішки якось навчалися, бачили один одного, і вчителі бачили, хто ми хотіли, є в проєкті таке, щоб в нашому бомбосховищі.
Жодний гаджет не замінить живого спілкування, переконані освітяни. А відтак докладатимуть максимум зусиль, аби гідно підготуватися до нового навчального року і розпочати його вже за шкільними партами. Попереду три літні місяці напруженої роботи. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Служба безпеки України затримала коригувальника, який злив інформацію Еф Ес Бе про наслідки ракетного удару по Одесі в березні цього року. Ним виявився житель Енергодара. Це третій учасник агентурної групи, що працювала на ворога в різних регіонах України. Про ці та інші новини в нашому дайджесті. Служба безпеки затримала в Одесі третього учасника агентурної групи Еф Ес Бе, яка діяла в різних регіонах України. Ним виявився тридцятидворічний житель Енергодара, який виїхав звідти одразу після окупації. Він звітував про наслідки подвійного ракетного удару по Одесі п'ятнадцятого березня цього року.
Чотири мотки мідного кабелю, інструменти та брудний одяг виявили після перевірки автомобіля патрульні. За кермом автівки був тридцятиоднорічний водій. Звідки ці речі пасажири не могли пояснити і постійно плуталися в поясненнях. Пізніше інспектори з'ясували, що раніше чоловіки були причетні до крадіжок кабельної продукції. Міграційною службою Запорізької області спільно з Нацполіцією виявлено громадян Грузії та Казахстану, які тривалий час проживали в Україні незаконно. Було ухвалено рішення щодо примусового видворення. Зокрема, громадянину Грузії заборонили виїзд в Україну терміном на п'ять років. Громадянин Казахстану наразі в пункті тимчасового перебування іноземців до з'ясування ситуації з його документами. Потім він також залишить Україну. Впродовж доби вогнеборці ліквідували чотири пожежі на відкритих територіях в Запоріжжі та Запорізькому районі. Горіла суха рослинність, очерет та дерева на загальній площі понад два гектари. Рятувальники приборкали одночасно кілька осередків загоряння і ліквідували всі займання. Від Г У Д С Н С залучалися сорок два рятувальники та п'ять одиниць техніки. Запорізькі екоінспектори спільно з рибоохоронним патрулем та поліцією затримали рибного браконьєра. Правоохоронці з'ясували, що порушник виловлював посеред ночі червонокнижного осетра, озброївшись трьома сітками. Заборонені знаряддя лову вилучено. Нагадаємо, осетер, стерлядь та севрюга занесені до Червоної книги України, тож їх вилов заборонений в будь-який сезон. Загалом чоловік завдав шкоди навколишньому середовищу на понад сто тридцять тисяч гривень. Всі матеріали передані до правоохоронців та суду. В Запоріжжі відбулися спільні тренування підрозділів Д С Н С та Національної поліції, під час яких відпрацьовували алгоритм дій в разі виникнення пожежі. Зокрема, евакуацію із потенційної зони небезпеки, першочергові дії для нерозповсюдження вогню, надання домедичної допомоги. Також поліціянти на практиці відпрацьовували гасіння за допомогою вогнегасників. Після повідомлення про пожежу на даху адмінбудівлі рятувальники виявили осередок умовної пожежі, здійснили пошук постраждалих і за допомогою м'яких нош евакуювали одного з них та передали медикам. Ланки газодимозахисної служби ліквідовували загоряння, аби швидше дістатися до осередку через димову завісу. На вході до будівлі рятувальники встановили спеціальний пристрій для димовидалення. Одночасно з цим здійснювалася евакуація співробітників поліції з адмінбудівлі сходовими маршами.
За підсумками проведених навчань, особовий склад Д С Н С та Національної поліції впоралися із поставленими завданнями відповідно до тактичного задуму тренування.
Виховати справжніх козаків. В дитячому садку «Дивограй» відбувся фестиваль «Козацькими шляхами». Рік тому в рамках місцевої програми підтримки «Звичаю Спас» в закладі почали виховувати малечу за напрямком «Козацька педагогіка». Тож фестиваль – це демонстрація результатів виконаної роботи, створення осередку в дитсадку, майстер-класи та активності з козацьких видів спорту, а також справжній музей історії. Все це в рамках заходу побачили і наші журналісти.
До тих пір, доки молодь з молоком матері та від старшини буде всотувати несприйняття зверхності над собою, в собі, в роду, до тих пір рів родів скупи української буде в змозі маскою братчиковою захистити землі свої на користь свою. Збережемо край свій звичаєм, один одного обичаєм, тому свідок Бог наш батька та степ гайний.
Фестиваль «Козацькими шляхами» у дитячому садочку «Дивограй» розпочинається із звичаєвого заповіту спасівців. Рік тому заклад став опорним для впровадження програми з розвитку козацького звичаю «Спас» та основ козацької педагогіки. Тож нині весь освітній процес відбувається саме на цих засадах, кажуть педагоги.
Дуже важливим для козацького духу це є фізкультура, звичайно, і музика. Наші педагоги це дуже чудово інтегрують як в заняття в освітньому процесі, так і окремо проводиться велика робота нашим, нашими педагогами з приводу залучення і батьківської громадськості, і ми це побачимо.
Виховуєте в наших маленьких патріотах любов до рідного краю, любов до нашого незламного міста. Ви зберігаєте та виховуєте в дітях, поширюєте народні традиції України. Наші діти – це наша сила, це наше натхнення. Ради них ми переможемо.
В рамках фестивалю маленькі козачата презентували власні вміння та навички, які здобули під час занять. Окрім цього, в позаурочний час діти разом з батьками відвідують екскурсії та беруть участь у різноманітних майстер-класах.
Ми приймаємо активну участь у всіх заходах садочку, всіх екскурсіях. Дуже важливо в наш час, саме в наш час такий важкий, виховувати патріотизм у дітей, маленьких дітей, закладати в них оці всі українські традиції, звичаї та обряди.
Облаштували в дитсадку і справжній музей історії та традицій козацтва. Керівниця гуртків «Дивограю» пані Олена показує експонати та розповідає про життя запорізьких козаків.
Тут є макет Запорозької Січі, де жили запорозькі козаки, зброя козацька представлена, важка артилерія, ви бачите, гармати, лук зі стрілами, шаблі, ну пістолів, рушниць, звичайно, немає, вони тільки на картинках є. Є ліжко козацьке, яке називається піл. А воно таке низеньке, такий настіл для спання. Під голову вони, вони могли класти там кінське сідло, або шапку, або якийсь верхній одяг. Сам одяг вішали на жердину, і от вона представлена.
За активну популяризацію козацьких традицій та звичаїв батьків та дітей нагородили грамотами від Всеукраїнської федерації «Спас». Вадим Сорвін, Вікторія Мельник, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі до Дня вишиванки представники благодійного фонду «Отамани» влаштували для родин Мелітопольського та Бердянського районів свято. А до створення концертної програми залучили творчі колективи міста та області. На заході побувала і наша знімальна група.
Так розпочинається концертна програма до Дня вишиванки. Вихованки колективу «Модерн Данс Стиль» виконують танець з народною стилізацією під пісню Альони Альони та Джері Хейл «Тереза Марія», що цьогоріч представляла Україну на Євробаченні та посіла третє місце.
Ця пісня підкреслює наш воєнний стан і боротьбу нашу простого народу з цим воєнним станом. І якби цей танець підкреслює те, що незважаючи на те, що йде війна, ми все одно залишаємося сильними і продовжуємо жити.
Підхоплюють створення святкового настрою вихованці школи мистецтв «Віват Король».
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Свої хореографічні номери представили й вихованки Народного художнього театру танцю «Юнона». Їх вони об'єднали у цикл, що відтворює давні українські традиції.
Ми реконструюємо всю нашу міфологію, історію, і через ці реконструкції ми вже створюємо наші номери. З цих номерів в нас вже є цикл, називається «Лялька мотана, доля намотана».
Перше, це наш номер, як при народженні маленькій дитині їй плетуть мотанку, це її оберіг. Потім в нас номер, як вона росте дорослішає з цією мотанкою. І ось останній вже номер, коли вона подорослішала, виходить заміж, їй знову плетуть нову мотанку, як теж оберіг.
Валентина – вимушена переселенка. Жінка розповідає, працює директоркою партизанської середньої загальноосвітньої школи. Сьогодні на захід завітала разом зі своїми учнями. Ділиться, вишиванка завжди доповнює її святкові образи.
На свята одягаємо завжди, намагаємося і в повсякденному житті одягати. Ну, якось зараз хочеться більше українського, більше нашого рідного. Я директор школи партизанської загальноосвітньої школи Приморської міської ради Бердянського району Запорізької області. Привела наших здобувачів освіти.
Організували свято для дітлахів представники благодійного фонду «Отамани». Загалом на захід завітало понад двісті вимушених переселенців з Мелітопольського та Бердянського районів.
Благодійний фонд створений не тільки для підтримки військових і для людей В П О. Більше ми стараємося зараз допомагати дітям. Ми організовуємо різні заходи, різні різні. Зараз на дальнішому ми відбудемо один захід, в дальнішому плануємо зробити захист до Дня захисту дітей.
Сьогодні разом з вами по всьому світу у ці тижні, починаючи від Канади, закінчуючи Австралією, кожен українець одягає вишиванку, і це демонструє те, що ми, українці, дійсно одна нація. І коли ми єдині, то ми впораємось з будь-якими труднощами.
По завершенні концертної програми на учасників заходу очікували аніматори, конкурси та подарунки. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.